У Коломиї відбувся благодійний аукціон. На ньому продавали картини місцевих художників, розмальовані трофеї з фронту та прапори із підписами наших захисників. Ініціатори заходу Генадій Романюк та Ігор Колісник від початку війни активно волонтерять. А Ігор Колісник тісно співпрацює із самохідним артилерійським дивізіоном Коломийської десятки.
Конкретно на даному етапі ремонт автомобіля, дуже складний ремонт, дуже дороговартісний ремонт автомобіля, і їм ще потрібен один Мавік третій. Ми один придбали, відправили, дякувати Богу, це вже третій, і ні один не втратили, і їм ще один потрібен.
Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля каже, що як тільки почула про аукціон, то відразу включилася до його організації.
На цьому аукціоні дуже багато є картин різних художників, не тільки коломийських, а цілої України. Також трофеї, які привезли з передової, їх почистили, їх е, зробили малюнки, які малювали наші малі, ну, такі молоді художники. І також з передової привезли вже готові трофеї, які хлопці там на передовій самі писали, звідки вони є. І також прапори. Ми дали наші прапори, синьо-жовті прапори, і попросили, щоб вони підписали.
Завжди активно бере участь у благодійних аукціонах і коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Нам треба бути сильними, бо дорога в нас далека, а сусід жорстокий і нещадний. Тому підтримуємо один другого і разом до перемоги.
Тож під час аукціону вдалося зібрати понад сорок дві тисячі гривень. Ще півтори тисячі доларів зібрали прихожани в Чехії. Тепер ці кошти підуть для потреб наших едельвейсів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».